Саме у цьому будинку проживав загиблий, родини не мав, хазяйства також ніякого не тримав. Чоловік зник у середині липня, відтоді хатина стоїть пусткою. Будинок знаходиться у селі Дуби, це Рівненський район. Господар жив скромно, на всьому економив, у хаті не було навіть світла. Сам колишній військовослужбовець. Сім'ї ніколи не було, мав брата та сестру. У середині липня селяни помітили, що Юрія ніде не видно.
Громадянин Опольський зник двадцять, в ніч з двадцять першого на двадцять друге липня дві тисячі п'ятнадцятого року. По факту його безвісті зниклого було відкрито кримінальне провадження по частині першої статті сто п'ятнадцять навмисне вбивство. Впродовж цього місяця проводилися як слідчі дії, так і оперативно-розшукові заходи.
Зверталися рідні і до журналістів, розшук Юрія Опольського транслювали і у програмі «Патруль». Проте ніхто не міг допомогти. Люди губились у здогадках.
Бо щось його не бачу, не бачу, але ж мені ну, вже кажуть, що він пропав.
Замітила його сестра. Ну, зник, казали, що машина якась проїхала і те саме. І пропав, пропала людина.
Знайшли зниклого випадково, більше як за місяць. Його сусіди у себе на городі вибирали картоплю. Собака став рити землю під гарбузами.
Приїхали ці хазяїва, приїхали картоплю копати, і собака почала рити. І вони поїхали на обід в часть. І вона каже, що типу, для чоловіка щось мені каже, на душі недобре. Каже, їдемо назад. Вони приїхали назад, він почав вилками десь откопувати і костомаха. Нога торчить і
Селяни відразу викликали міліцію. У загиблому впізнали п'ятдесятисемирічного сусіда Юрія Опольського. На тілі помітні були сліди насильницької смерті, нібито хтось перерізав чоловіку горло. Знайшли, подейкують місцеві, міліціонери і кров у будинку загиблого. Можливо, вбивство сталося ще там, а потім невідомий закопав тіло на сусідському городі.
ну, в хаті. Його кров на стіні, і на тюлі кров, на підлозі кров. Це саме кажуть, що шию перерізали.
У селі подією шоковані, мовляв, загиблий був хорошою людиною, хоча і замкнутою. Не пиячив і нікому зла не робив. Тому не розуміють, хто так жорстоко міг позбавити його життя.
Ну, тако, знаєте, як йде на роботу. Добрий день, там ти що, ти пого... то щось скаже пару слів, то я йому, то він мені йде. Поїхав на роботу. Що він був нормальний чоловік, що я ніколи його не бачила п'яним.
Загиблий колишній військовослужбовець вийшов на пенсію, але все одно працював у частині вільнонайманим. Роботу дуже цінував, ніколи не пропускав, кажуть місцеві. Не думають, що вбивство зниклого пов'язане з професійною діяльністю. Юрій Опольський працював водієм у військовій частині. Щоправда, його колеги розповісти про загиблого відмовились, не пустили і на територію, мовляв, режимний об'єкт. Селяни припускають, що чоловіка міг вбити місцевий мешканець, який вже був неодноразово судимий і нещодавно також вийшов з в'язниці. Мовляв, між ним та загиблим був конфлікт.
Ну, для нього угрожав Хижук Василь Миколайович.
Угрожав, що тебе ти не жилець. А тут його жив, але його зараз немає. Його забрали там.
Матір чоловіка, якого селяни звинувачують у злочині, свого сина не виправдовує. Зізнається, пиячить, тероризує усіх, знущається й над нею. І де зараз – не знає.
І там вони щось там поспорили, де й той ударив оцей покійний Опольський його, сина мого, да? То він такі слова сказав, що ти вже, Марик, не жире, не жилець. Ой, він мене скільки бив, і в льосі замикав, і на городі хотів живу закопати. Він такий терорист.
Щоправда, у міліції версію селян поки не підтверджують, мовляв, підозрюваних у злочині поки немає і ніхто ще не затриманий.
Підозрювана особа – це особа, якій оголошено підозру в вчиненні злочину. Таких осіб на сьогоднішній день немає. На даний час висунуті робочі версії, які відпрацьовуються, є коло осіб, які підозрюються в вчиненні даного злочину, проводяться подальші слідчо-оперативно розшукові заходи та слідчі дії.
Від таких пояснень селянам не легше. Чекають, аби вбивцю чим швидше затримали. Село маленьке, таких трагічних подій тут ніколи не було. На вулиці, де проживав загиблий, тепер всі хатини стоять пусткою. Залишилась тільки старенька бабуся.
Якось так, знаєте, і страшно. Сама одна на вулиці осталася. То так страшно, що, Боже.